Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачну італійську закуску. Це в'ялені помідори на зиму. Ці помідорчики точно будуть мов знахідка взимку. Додаю їх до тіста, коли готую хлібчик. Також ними можна прикрасити будь-які канапе, бутерброди, тости, додавати їх до піци та інших смаколиків. Для приготування цих смачних томатів нам, звичайно, знадобляться помідори. В мене 4 кілограми ось таких тугеньких помідор-сливок. Саме такі необхідні для цієї страви. Помідори ми гарно миємо, просушуємо та нарізаємо на шматочки. Від кожного помідору я відрізаю місце плодового кріплення та розрізаю його на дві частинки. Помідори обов'язково мають бути стиглими, соковитими і смачними. Якщо десь на помідорі є дефект, його, звичайно, треба зрізати. Помідорчики я нарізала, тепер я викладаю їх на піддони сушарки. Ви можете сушити як на сонці, так в електросушарці, так і в духовці. Будь-який метод підійде для цієї страви. Для в'ялених помідор нам також знадобляться італійські трави та сіль. Звичайна сіль, але вона повинна бути крупного помолу. Кожну половину помідора зверху я гарно посипаю сіллю, не жалкуючи. І також зверху додаю італійських трав на кожен помідорчик. Так повторюю з усіма помідорами. В мене в електросушарку поміщається 4 кілограми. І з цієї кількості в мене виходить 2 півлітрові баночки. Складаю всі піддони сушарки один на один, закриваю кришкою. Сушимо помідори при температурі 70 градусів, хоч в сушарці, хоч в електродуховці, впродовж 20-25 годин. Ось у мене пройшло 22 годинки і мої томати гарно висохли. Як перевірити, що вони готові? Вони сухі, з них не виділяється ніяка рідина, але в той же час вони пластичні. Не засушуйте їх до стану сухаря, ось в такому вигляді вони мають бути. Але рідини в них бути не повинно. Ідеально висохнувші томати перекладаю в тарілочку. Ось така тарілка томатів в мене вийшла. Далі нам необхідний часник. Однієї головки буде достатньо на цю кількість, та розмарин. Часник я вже почистила, розмарину я буду класти 3-4 гілочки на банку. Кожен зубок часнику розрізаю на 3-4 шматочки, щоб краще він промаринувався у баночці і випустив як можна більше своїх соків.
Знову беру італійські трави та простерилізовані баночки. В кожну банку я накладаю помідори, чередую їх також чесником. І зверху докладаю в кожну баночку розмарин. Повторюсь, на кожну банку я використовую 3-4 гілочки. Якщо у вас немає свіжого розмарину, то можна додати сушений, також буде смачно. Зверху в кожну баночку з помідорами я досипаю пів чайної ложки італійських трав. Тепер беру олію, звичайну, яку ви полюбляєте, оливкову, соняшникову, яка вам подобається. Я використовую соняшникову олію. За допомогою чеснику, розмарину та спецій олія дуже смачно пропитується всіми травами та помідорчиками. Потім я її додаю у всі салати, і це дуже смачно. Закриваю гарненько кришкою і зберігаю ці смачні помідорчики обов'язково у холодильнику. Як бачите, готуються вони просто, нескладно, а ця італійська закуска стане вам у нагоді на всі зимові свята та на буденні страви. Дякую вам за увагу та смачного вам і до зустрічі у наступних відео!